Обпечена шкіра голови, лап та хвоста. І все це від російських фосфорних снарядів. Місяць тому до евакуйованого з Бахмута притулку привезли травмованого собаку на прізвисько Амадей.
Так сталося, що війна, він пройшов через це пекло. Він не давав навіть доторкнутися до себе, просто кричав. Був дуже виснажений, дуже худенький такий. І найголовніше, що він дуже наляканий. Тобто, він просто дуже боїться гучних звуків.
2 роки Амадей прожив у Торецьку під постійними обстрілами військ РФ. Волонтерка притулку Ольга каже, спочатку знайти собаку не могли, той ховався у зруйнованих будинках.
Він же ж не міг досить добре харчуватися, щоб в нього були сили. Травми, звичайно, загрожували життю, тому що якщо їх не лікувати, якщо не робити якісь протизапальні заходи чи ще щось, тобто, він би просто загинув, тому що почалося запалення, почалися такі гнойні рани. Ти дурачок, ти дурачок маленький. Гулять? Цього хлопчика, цю дитинку звати Славік. Ми назвали його так, тому що він приїхав до нас зі Слов'янську.
Славік – ще один евакуйований собака з Донеччини. Ольга каже, що цуценям той прибився на позиції українських військових. Однак, коли лінія фронту наблизилася до Слов'янська, бійці передали тварину до притулку.
Завжди їм дуже важко з ними розлучатися, але вони розуміють, що тварина, вона наражається на небезпеку там. І тому вони просили, якщо буде така можливість, знайти йому дім, щоб в нього була своя родина, щоб в нього були свої люди, які будуть його любити, так, як його любили в Слов'янську, так?
На початку повномасштабної війни господарі Амура виїхали з Бахмута, а його залишили у місті. Спочатку собака оселився під супермаркетом, але там йому переїхали лапу на автівці. Після цього травмовану тварину й забрали до притулку, каже волонтерка прихистку Людмила.
Біля майданчику у нас проходила одна з ліній фронту, і йому було лячно у вольєрі. Я у підвалі у Бахмуті в притулку жила 4 місяці. Коли вже дуже гучно стало, Амур розламав вольєр і прибіг до мене у підвал.
Інший мешканець притулку – собака «Тигрик» з Авдіївки. Без їжі та води він жив у покинутому супермаркеті. Ховався там від обстрілів РФ. Людмила каже, звідти його вивезли волонтери за тиждень до захоплення росіянами міста.
Коли він до нас приїхав, це була шкіра, ребра і така дуже знесилена тварина. Перші кілька днів він тільки спав і їв, бо нарешті для нього настала тиша.
Загалом у притулку мешкають понад 200 тварин. Більшість з них евакуйовані із зон бойових дій. Усі вони, каже Людмила, шукають нову спокійну домівку. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.